Дякую нашим захисникам за невтомну працю, відданість та відвагу. За те, що ми могли гратися з друзями. За те, що я можу слухати колискову маму у теплому ліжку. За наші щасливі посмішки і спокійний сон. Дякую, як ви
Сміливі.
Світове небо, мирне небо. Що мусить і що світить. За кожен клап звільненої землі. Дякую за захист нашої країни. Добрі моменти в житті. Нехай наші маленькі серденька зігрівають вас і оберігають. Ми вас любимо і чекаємо вдома живими і здоровими. Ми вас любимо. Дякую вам.